Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Хто то Він є? Хіба це не син Йосипа і Марії, батьків яких ми знаємо, братів знаємо? Як він так говорить? Звідки в нього та мудрість? Що за мудрість, що йому дана, і такі чуда, що діються через його, що діються його руками? Найбільшою перепоною є те, що ми привикаємо і створюємо собі певну ілюзію про те, де ми перебуваємо. Ви скажете, ну, яка ілюзія? Як я вродився, наприклад, беру про себе, я вродився в селі, я знаю своїх сусідів, я знаю, що, що куди, всіх тут все знаю. Яка це ілюзія? Але то враження, яке ми створили в собі, воно є ближче до дитинства, чим ближче до дорослого. Бо людина формується в дитинстві, сприймає людей, вчиться відносин. Каже бабка, треба йдеш, вітаєшся, каже Васильку, слава Ісусу Христу. І я так і казав. Тут маєш робити так, до мами маєш звертатися, до тата на ви, до, до старших людей на ви. І так мене навчили, і я так знаю, і це є добре. Але чи це є достатньо? Ні, це є базове. Це є те, що повинна знати кожна людина. <clears throat> І якщо би в тій ситуації мій сусід, хтось, став би якимось великим проповідником, ні з того, ні з сього, я би сказав, та, та ну не може бути, та я знаю його, та я корову його пас, і там я його знаю, я ж знаю його, я його бачу, він ходив там по оборі, як він так може бути? Тобто ми створюємо своє бачення тих людей, які з нами є, і вище вже своїх бачень ми їх не пускаємо. Так і само було з Ісусом. Вони кажуть, ну як? Як це Він то робить? Ну хіба ми, ну та знаємо Йосипа, знаємо Марію, знаємо, звідки він. То не може бути, щоб він таке творив.
І каже Ісус, що не почитають пророка тільки у своїй батьківщині. І часом Господь Бог робить таку божественну економію. Є таке поняття, як божественна економія, Божа економія, коли забирає священника з його рідних країв і дає кудись далі. Бо нема пророка у своїй батьківщині. Люди, до яких він проповідує, знають тата, маму, діда, бабу. Та й про нього знають, який він до школи ходив, який він був. Все знають і сприймають його через критичну призму свого бачення. І тому Христос, коли вибирав собі апостолів, Він не вибрав всіх з Назарету. Він вибрав їх з інших сторін. Вибрав їх, щоб він для них був чужим, а став рідним. Ми часто так поступаємо в своїм житті, що наші рідні стають нам чужими. То з братом посваришся, то з сестрою, вже три роки не говорю, то з батьками не годне знайти спільну мову. Це найближче. А є ще вуйко, вуйна, тета, сват. Тому часто близькі рідні люди стають чужими, а чужі стають рідними. І не просто рідними, рідненькими. І так, як вони стають чужі, стають рідними назавжди. Так і рідні стають чужими назавжди. Господь Бог каже, що якщо будете мене слухати і йти за мною, як ви думаєте, кого у світі є більше, рідних вам людей чи чужих? Та звичайно, що чужих. Значить, ти маєш більшу можливість зробити їх рідними.
Ідучи за Богом, розуміючи Боже завдання, яке хоче нам дати свою місію, яку Він започаткував на землі, і ми, як християни, маємо її продовжувати. Чужих людей робити рідними. Щоб іменно в цей спосіб серед чужих проповідувати Слово Боже, щоб його прийняли і стали рідними. Щоб ми через слухання Слова Божого готували себе до життя вічного у спільноті щасливих людей, у спільноті щасливо рідних людей, яких ми самі собі і зробимо. Чи багато ви в своєму житті зробили для себе рідних людей? Це можна зробити із, із вашими хатними. Вони рідні вам були, а стали ще рідніші. Я не кажу, що обов'язково ваші хатні мають стати вам чужими. Ні. Вони можуть ставати вам ще ріднішими, якщо ви це будете робити з Богом і з вірою у те, що Господь Бог нас навчив. Але чи багато ви зробили людей собі рідними чужих? Чи здатні ви до спільноти? Бо якщо за своє життя у вас буде більше людей, з якими ви посварилися, чим тих людей, які стали вам друзями і рідними, якщо тих, які відпали, буде більше, якщо тих, які стали вам чужими, буде більше від тих, що стали вам рідними, вам буде дуже трудно попасти до Царства Божого. Бо Царство Боже – це вибрані Богом рідні люди, які об'єдналися навколо Ісуса Христа. А ті, що стали чужими, вам приготована спільнота одиноких. Це пекло. Спільнота одиноких. Тому маєте час, невеликий, але маєте час помиритися з тим, з ким злосні, Перепроситися з тим, з ким ви не говорите, і задуматися, як би то змінити своє життя, щоб зо мною люди хотіли спілкуватися, щоб зо мною люди хотіли радитися, щоб зо мною люди просто хотіли бути. <clears throat> Маєте час, покайтеся, бо Царство Боже близько. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Премудрість,
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, я не відкидаю Божої благодаті, бо коли оправдання через закон, тоді Христос умер даремно. О, нерозумні Галати, хто вас зачарував? Вас, у яких перед очима був зображений Ісус Христос розп'ятий. Одне лиш хочу від вас знати, чи ви прийняли Духа, виконуючи діла закону, чи тому, що повірили проповіді, невже бо ви такі безглузді? Почавши духом, завершуєте тепер тілом, невже ви стільки терпіли марно? Коли б лиш марно, чи той, хто дає вам духа і творить чудеса між вами, робить це завдяки ділам закону, чи тому, що ви повірили проповіді, як Авраам увірував у Бога, і це було зараховано йому за оправдання. Знайте, що ті, що мають віру, правдиві діти Авраама.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус у свою батьківщину, слідом за ним пішли його учні. І як же настала субота, Він почав навчати в синагозі, і багато хто його слухали, дивуючись, дивувалися, кажучи, Юди та Симона, і сестри його хіба не тут між нами? І брали йому це за зле.
Але Ісус промовив до них: нема пророка без пошани, як тільки у своїй батьківщині, між власною родиною та усіма та усьому домі. І не міг він зробити там ніякого чуда, лише вилікував деяких недужих, поклавши на них руки, і дивувалися їх невірству. І ходив кругом по селах і навчав. Покликав він дванадцятьох і став їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами.
Слава тобі, Господи, слава тобі.